Донбас для мене – це як задній двір моєї хати. І я не хочу, щоб хтось тут був той, кого не потрібно тут, щоб було. Мій позивний Риба, звати мене Борис. Четвертий рік ганяємо москалів на Донбасі, коротко скажу так. Руський Іван! Здавайся! А двадцять четвертого числа я прибув в військкомат. Кажу, давайте автомата, мені треба в Київ, я резервіст, але без автомата не поїду, бо йде війна. Ось, ну подивилися, ніби я. <laughs> Як тобі ем ка сорок, братан? Думав, під деревом сховаєшся? Не получилося, да? На війні я почав працювати з помічника гранатометника. Потім мій гранатометник, на жаль, затрьохсотився. Я так мучився носити оці снаряди, а в додачу довелось носити ще й сам ер пе ге. <laughs> Ну, буває, нічого не зробиш. Війна. Я тут не одного вклею. Пару чоловік. П'ятерочку. Хе-хе. Коротше, окопалися в тилу в нас. І от що сталося. Два вога спочатку прилетіло. Да, малюк? Покажи. Зимою в двадцять третьому році в Бахмуті я повноцінно володів дроном. Дивились в екран пульта і рахували, скільки підерів вийде е, з подвір'я, щоб туди втулити прямо ер пе гешкою. Один вийшов, мало, два мало, три, а, можна, можна, і п'ять, і давай. Кидаєш пульта, вискакуєш, дистанція сорок метрів і бабах. Святом. Є факт в тому, що пілоти вступають в стрілкові бої дуже часто. Ну, це війна, фронт розтягнувся, самі бачите, кілометрів зараз сорок. Все, що від лісу лишилось. Ти або в, в ситуації, яку хтось створив, або ти сам створюєш свою ситуацію. Страх. <laughs> Той, хто не боїться, той найбільше боїться, скажу так. <laughs> Ну да, була ситуація, підірвалися на міні. Два тяжких триста. Перемотав на свій розсуд і вирішив просто бігти по цих мінах на позицію. Я знав, що там є зв'язок. І поки наш автомобіль далеко не від'їхав, ми встигли їх евакуювати. Зараз хлопці, слава Богу, живі. Я був десь в метрах чотирнадцяти-вісімнадцяти від їх, від, від вибуху. Ну, мене теж заглушило там, ну, ригав, те, я це взагалі не вбачаю. Офіційно дві контузії, а так рахувати я вже давно-давно збився, якщо чесно.
Давайся! Спочатку думав три роки і все. Хай би попри що би не було, я піду в С З Ч, там буду відпочивати, жити своїм життям. Ну. Яшик. Як я себе поборов? Я згадав своїх дідів, прадідів. Вони пройшли всю Другу світову. Один з них навіть під Рейхстагом втратив дві ноги, його підрозділ ставив прапор на Рейхстаг. Оце мене змотивувало ще на деякий час от такої прямо от, е, цілеспрямованої жорстокої боротьби. Е, але сил вже не так багато. Хлопці, які десь там, десь на дискотеках, ще щось одумалися, вибрали той стілець, який правильний, на якому треба сидіти, бо ж ти на двох все життя не всидиш. І ну, прийшли, замінили, допомогли якось. Ну, ми ж всі разом. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, на відсіч бий, бий до останньої кулі країни. О, заригався, все, вирубай. Вирубай, запереживався.